Не-не-не, ребята, не із гіпсова я роблю декоративну штукатурку мапу світу одразу на штукатурену поверхню. Декоративну штукатурку мапу світу своїми руками можна зробити із звичайної акрилової шпаклівки. Чому іменно із акрилової? Ось така МГФ акрил шпатель. А все тому, що це просто практично. Практично. Чому? Я просто взяв, відкрив кришечку, води я не додаю. Все, беру таку ось гладілочку за 200 гривень. Зробив такого їжачка. Ось так от почмякав і переношу отак от на нашу поверхню. Попередньо загрунтувавши кварц ґрунтівкою. Після хвилин 15-20 я вже її обробляю і формую нашу декоративну штукатурку мапу світа. Десь можна ось так от взяти і додати. Наприклад, мені не вистачає. І я додаю сюди матеріал. Все, після того, як вона висохне, я її наждачечкою пройдусь, прибираю задірчики, де якісь недоліки, погрунтую ґрунтівкою глибокого проникнення МГФ, пофарбую в два шари, дюфою матлатекс, стіни будуть витримувати вологе прибирання. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в Укргост.